Всім привіт! Мене звати Олена, у мене четверо дітей, чоловік. На цьому каналі я буду вам розповідати усе про Канаду, про наше життя в Канаді. Отже, поїхали. Як і багато інших людей, ми прилетіли до Канади по візі CUAET. Стартували ми з Ріги, прилетіли до Парижу і потім вже до Канади. Весь переліт був добрий, подяка Богу. Окей, це ми вже в аеропорту у Парижі. А що хочу сказати, так це те, що цей аеропорт дуже великий. Другий літак, в якому ми летіли, це був великий Боїнг з Парижу до Калгарі. Він був, звісно, комфортніший та не такий шумний. Летіли ми десь годин 10, дуже всі втомилися. Це ми вже в Калгарі в аеропорту, <laughs> дуже втомлені. В аеропорту у Калгарі ми зустріли волонтерів. Вони надали нам безкоштовну можливість доїхати до готелю на таксі. Отакий був у нас номер в готелі з двома кімнатами, з двома ліжками та ще розкладний диван.
Наступного дня ми поїхали в інше місто до наших прекрасних друзів, наших хостесів, які люб'язно надали нам свій окремий будинок. Забула сказати, що ми прилетіли 18 квітня цього року. На дворі ви бачите, що лежить сніг. Але після цього снігу наступило справжнє пекло. Про це все та про багато іншого я розповім вам у наступному відео. Не пропустіть! Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. І до наступної зустрічі! Добра вам та безпеки!